Друзі, вітаю! <laughs> Сьогодні у нас на огляді ось такий от монстр, <laughs> дуже міцний, кремезний ніж від компанії Spyderco, який зветься Schempp Tuff. Ось логотип майстра Еда Шемпа, зараз розповім про нього. Зразу з конструктиву бачимо, що тут не дуже типовий для компанії Spyderco frame lock. Чотири положення кліпси, tip up, tip down і для шульги для правші. Шайби, потужний осьовий, клин чотири міліметри. Ну, справді такий кремезний ніж, дуже міцний. Про це, в принципі, говорить як і історія самого майстра Еда Шемпа, тобто, і <laughs> про це нам Т Т Х ножа, скажімо так, м'яко нака-, на, на, натякають. <laughs> Форма достатньо така химерна. Ось. Зараз про це трошечки поговоримо. Ось. Але справді серед Spyderco не так багато ножів, які, які можна назвати міцними. Ось давайте ще так зразу про розмір. От покладу в кадрі ендуру. Вона в мене кастомізована, тобто тут накладочка з мікарти авторської, ну і відбеквошений <clears throat> клиночок. Але просто це практично той самий розмір. Ось двадцять два з половиною сантиметри. От. Але тут ваги, друзі, <laughs> сто вісімдесят грамів. Взагалі, Spyderco це що? Це проріз. Ну, давайте ще один покладу, він трохи більший. <laughs> Він взагалі один з найбільших ножів із популярних. Хочеться, щоб ви побачили в кадрі одночасно кілька ножів для порівняння. Ось. <laughs> Але тут вага там менше ста двадцяти грам. <laughs> Ось, хоча теж повноцінні лайнера і так далі. І клиночок в найтовщій частині теж чотири міліметри. Але тут дуже багато металу. Ну, по-перше, просто тут дивіться, скільки, який масив отих чотирьох міліметрів. Тут не потрійний клин, тут взагалі інша зовсім геометрія. Тобто, ем, ви знаєте, коли ми говоримо часто про дизайнерів, я розповідаю там про якісь колаборації, всі великі виробники час від часу е, домовляються з іншими дизайнерами, тобто не своїми штатними, наприклад, у компанії Spyderco штатними дизайнерами є тільки власник цієї компанії, засновник Сал Глесер і його син Ерік Глесер. Ось. Але в них дуже багато є колаборацій з класними майстрами, цікавими, нетривіальними. Ось там не так давно я знімав огляд на класний ніж від Марціна Слиша, Слиш Боуї. Це теж типовий приклад колаборації, коли компанія Spyderco <clears throat> наймає дизайнера з якимось уже готовим рішенням, можливо, він його там реалізовував на своїх там авторських кастомних моделях, і тут раз, хоба, і випускається це серійкою. От приблизно так само і десь і тут. Тому тут клин ну зовсім не спайдерківський. <laughs> Чойл дуже розвинутий. Я сказав би так, перерозвинутий, знаєте. Можливо, я <laughs> винесу це в назву. Перерозвинутий чойл. <laughs> Може, це так жартома приверне увагу вашу, але є розвинутий чойл, є недорозвинутий. Ну тут перерозвинутий чойл. Ось рампа така досить, якби теж <laughs> розвинута, тобто для якихось колячих рухів буде чудово. Але взагалі оця от геометрія така кукрі-подібна, тобто ви бачите, він так іде по нахилений вниз клиночок. Він буде класно, так як і міля, він буде класно там працювати на прорізання. Е, ось, ну, але чесно кажучи, ну як він класно буде працювати? Зведення тут біля кінчика я заміряв більше одного міліметра. Тобто тут це такий лом-лом. <laughs> Ось в основній частині, де, в принципі, буде відбуватись різ, тут десь приблизно нуль шість нуль сім. Ну, тобто воно плаваюче, чому? Тому що в будь-якому випадку геометрія міняється. Ось від основи клинка, від п'яточки і до вістря вона міняється плавно. Але тим не менше, хай буде від нуль сім до один і один міліметра. Ось, тобто він так ломовито зведений при чотирьох міліметрах у обусі і спусках не від самого обуху. Такий дуже-дуже яскравий, скажімо так, наскрізний, можна сказати так, дол. Чому наскрізний? Тому що він не наскрізь, а він просто йде крізь все лезо, крізь весь клин. Ну, звісно, Spider Hole. Правильно просто називати round hole, просто круглий отвір. Він не зветься Spider Hole. <laughs> Це народна творчість називати його спайдер-диркою або спайдиркою. Ось так воно закріпилося. Народну творчість не зупинити, тому очевидно, що будуть якісь назви виникати щоразу, коли в людей буде виникати якась асоціація, та чи інша. В різних мовах вони можуть бути теж обіграні гарно. Ось тут ця модель виконана в сталі Крувір з покриттям нітридом титану. Виконана, до речі, в Тайчу, це завод Spyderco на Тайвані. Давайте подивимося коробочку. Ось Made in Taiwan. Schempp Tuff Black. Ось, так що титан. Давайте подивимося, що всередині, бо всередині ніби нічого цікавого, але я хочу показати вам наклеєчку, тому що це лімітка зроблена для D L T. Ось це один з найбільших американських ем, реселерів, тобто які продають ножі <clears throat> і можуть собі дозволити замовити там лімітки і так далі. Тому я думаю, що цей крувір під титаном — це те, що зроблено спеціально для D L T.
От, тому що вони взагалі, основна модель Schempp Tuff, вона виготовляється з сталі три ві. І три ві теж нам так м'яко натякає про те, що оцих, бляха, сто вісімдесят грам <laughs> з чотирма міліметрами обуху і <laughs> більше міліметра зведені на вістрі. Це про міцність. Це про міцність, тому що три ві дуже там, вона не дуже зносостійка сталь, тобто вона не там не чемпіонський різ має в плані тривалості утримування гостроти. Но в неї міцність там чемпіонська, ну, одна з кращих. Тобто такі ножі на таких сталях, це основно ножі там для лісу, для бушкрафту, щось таке, це тактики всякі. Ну, якщо тактик, знову ж таки, вам не ріже слух. Тому що я завжди буду з цього приколюватися. <clears throat> І навіть коли я задаю риторичні запитання, от нещодавно я знімав відео про Скараб, я там запитав про тактик, дуже гарно хтось із вас прокоментував, що це, ну, безкінечна розмова, тому що тут треба спочатку домовитися, що означає взагалі поняття тактик, тактичний складений ніж. І я чомусь з цього прикалуюсь, тому що, <clears throat> чи приколююсь. <laughs> Та от тому, що я з вами згідний, тому що я вважаю, що тактичний ніж це, це дуже в лапках поняття. І воно абсолютно суб'єктивне. Ось, не треба критикувати там Боба Терзуолу, який придумав цей термін свого часу. Він не те, що його придумав, він просто його запровадив як певне позначення. Але я для себе <clears throat> бачу тактичний ніж як, ну, скажімо, синонім, розшифрую ці, це одне слово, розіб'ю його на три більш зрозумілих. Це надійний, міцний і, ну, ремонтопригодний або там безвідказний, там, скажімо так, якось. Ось, якось отак. <clears throat> Тому для мене тактичним ножем може бути будь-який ніж, який відповідає цим трьом критеріям, або взагалі будь-який ніж, який в складній ситуації, можливо, в кризовій, екстремальній, він виконав більше роботи, ніж та, яку, для якої він призначався. От, зміг врятувати ситуацію, зміг врятувати, зміг врятувати ситуацію. Так буде більш, <laughs> напевно, узагальнено. Тобто ось такий от Tuff від Еда Шемпа. Ну, давайте трошки поговоримо про нього. Це фермер США, він з дитинства займався там і ковкою, з металу, що собі власні ножі якісь робив, дуже багато фіксів робив. Він робив такі, от вони теж якби трошечки химерні, але <clears throat> він шукав якісь форми, свої нові форми для робочих ножів. Тобто в нього от робочість його ножів, вона якби для нього є головною ідеєю. Вони могли бути трохи навіть і незграбні там і по дизайну і так далі, але всім їм можна було знайти застосування, і вони мали ті чи інші переваги. Тому, в принципі, от в Еда Шемпа це, ну, вони всі якісь такі от трошечки ножі ем, Я би сказав так, що ну, їх треба зрозуміти. А краще всього їх зрозуміти не за картинкою, тому що картинка може вводити в оману і вона може створювати ефект такий, що це недолуго дуже все. Ні, коли берете в руки, і це може давати певні переваги в тих чи інших видах робіт. В нього є і інші колаборації з Spyderco, в нього є Schempp Bowie, там є якийсь Барон, в нього є Schempp Rock. Тобто в нього не єдиний ніж, який він сконструював, виготовив разом з компанією Spyderco, ну чи по його дизайнах. Ось. Але загалом він і далі продовжує, наскільки я знаю, він далі продовжує робити свої кастомні ножі. Ось ця людина відома, то це людина з іменем. Ви розумієте, що потрапити, <clears throat> скажімо так, в цей шорт-ліст і бути запрошеним до реалізації якоїсь такої от колаборації, авторської ідеї, такого ножового гіганта, як Spyderco, це говорить про те, що ця людина вже непересічна. Ось, тому ніж по дизайну виглядає зовсім химерний, в руці він виглядає достатньо зрозуміло. <laughs> В нього перерозвинутий чойлик, я от тільки що пожартував. Ось. Але тим не менше в нього є свої і переваги. Одна із них – це робота на весу прорізання. Це те, що я поверну, друзі, мілю в кадр. Це те, що, в принципі, властиве от, власне, мілі. Ми тут бачимо от схожість. Ми бачимо з вами ось цю дугу, оце кукрізм, назвемо його, так? Тобто <laughs> клин нахилений вперед і вниз. І це дозволяє при прорізанні на весу, скажімо так, ефективно зайти, наприклад, в матеріал, який нам потрібен, це там паракорд, не знаю, стяжка, це там, можливо, брезент, тканина, ще щось. Ось, і рухом вперед ми, скажімо так, зустрічаємо, дуже добре зустрічає ріжуча крайка і буде відпрацьовувати практично до самого вістря. Ви пригадуєте, що є ножі, які, наприклад, такі пчакоподібні, з розвинутим черевцем і різкий кут вихід на вістря. От якщо таким ножем різати тут добре, то з вістря просто буде злітати матеріал, який ми розрізаємо. І це недолік буде для таких ножів. Вони там чудово себе на кухні можуть проявити. Але, наприклад, при прорізанні ось такому, це черевце, воно просто випадає з роботи. Тут, якби, в принципі, і в мілі, і навіть трошечки тут, це черевце розвинуто, але воно не настільки, скажімо так, не пчакоподібне, щоб ця частина випадала з різу. Тому, в принципі, прорізати цей ніж повинен непогано. Зважаючи на його вагу, тут якби міцні, не скажімо, я не бачу таких сильних дуже полегшень. Там є кілька насверлених отворів на оцій стальній плашці під джетеном. Ось, вони там не сильно полегшують ситуацію. Ну, сто вісімдесят грам, друзі, це, це немало. Це немало. Бекспейсер, він часто для того, щоб конструкція була ще міцною, для, ну, ще міцнішою, плюс бекспейсер часто виконує функцію ось цю. Отримати той чи інший баланс, скажімо, нейтральний баланс під, під пальцевою виїмкою. Ось тут його вага таким чином підібрана, щоб отримати такий нейтральний баланс.
Я вже говорив про те, що це шайби. Ось механіка класна. Клиночок, в принципі, ось це новий ніж. Ви розумієте, знову ж таки, піднагадаю вам, що ніж приїхав до мене на огляд від каналу Knife Culture U A, від Гліба. Я залишу посилання на цей канал. Ви зможете зайти по посиланню і запитатися про вартість цього ножа, інші версії цього ножа. А як ви розумієте, вони бувають і інші. Там можливість його привезти, ну і так далі. Загалом багато цікавих ножів, які може привезти Гліб. Раджу вам періодично, скажімо так, дивлячись мої огляди, коли мова йде про ножі, які приїжджають з цього телеграм-каналу. Цікавитися, це може бути, <laughs> це може надихнути вас на покупку якихось класних речей, знову ж таки кажу, не банальних, <clears throat> тому що у різних людей зовсім по-різному побудовано, скажімо так, смакова складова. <laughs> Комусь там подобаються речі. От свого часу, коли я формував свою колекцію, у мене одна із ідей була така, що в таких великих ножових компаніях, ну там десятка там, чи двадцятка самих кращих ножових компаній, які, ну, дуже відомі, які от в топі, в кожних із них є, в кожній з таких компаній є там один, два, три ножі, які, от, скажімо, уособлюють цю компанію. Припустимо, якщо говорити про Cold Steel, для мене там от складений ніж – це Recon один. Це одне з таких класичних уособлень взагалі, про що таке Cold Steel. Ось і я через те придбав е, там Recon один. Коли говоримо про Spyderco, таких ножів є кілька. Це Endura, це Military, ну і ще там можна говорити ще про кілька моделей. <clears throat> Ось, але загалом це якось отак. Якщо ми говоримо про Spyderco, то тут Schempp точно не в, скажімо, не філософії Spyderco, але тим, напевно, він і цікавий, тим, напевно, він і привернув увагу Гліба, коли це він цей ніж замовив і привіз сюди в Україну. Тому я про те, що в людей можуть бути дуже різні смаки, розвинуті, нерозвинуті, недорозвинуті. <laughs> Це я так піджартовую. Чому? Тому що всі фломастери на <laughs> смак різні, хоч не пробуйте їх на смак. Але ми всі різні. Свого часу хтось там не сприймав взагалі, припустимо, ту чи іншу компанію, але отримав ніж, не знаю, подарунок, придбав там, чи просто покористувався ножем, який взяв у товариша з інтересу. Ось, і зараз він може розказати, я думаю, ви в коментарях мені підтвердите це, що ви там доросли свого часу там, до того чи іншого бренду, до тої чи іншої геометрії, моделі. От я хотів би, щоб ви написали хоча б кілька там з десяток таких прикладів, тому що і в мене такі приклади є. І я свого часу не сприймав оці отвори на Spyderco. Вони, ці клини, були для мене горбаті, якісь дуже такі вони були хижі. Оці їхні дзьоби, вони мені не подобалися свого часу. Мені якраз подобалися отакі от клини з черевцями, такі потужні, гарні.
де є запас по м'ясу, і я оці потрійні клини не сприймав. Але <laughs> з часом приходять інші розуміння, з часом приходять інші смаки, вони розвиваються. Тому, в принципі, от в телеграм-каналі в Гліба є дуже багато таких от речей, звідки він, ну, на свої власні міркування з інтересу привозить ті чи інші небанальні ножі. Я думаю, вам буде цікаво, я трошки розказав більше, а все решту ви далі знаєте, що робити. Ось, ну давайте поговоримо ще про плюси і мінуси цього ножа. <clears throat> Його мінус на E D C – це його вага. <laughs> сто вісімдесят грам. Ось, його мінус – це зведення. Воно тут, чесно кажучи, брутальне і ніж, якби оця його робочість, вона, ну, тут треба добре подумати, що ви цим ножем будете робити. Тому що закладена конструктивом фреймлоком, який вважається одним із самих надійних замків, ну, оця надійність, вона повинна бути виправдана тим, що вам вона потрібна <laughs> на складеному ножі. Ось. Що стосується от якості виконання, все дуже добре зроблено. От, дуже гарний примірник, не знаю, я думаю, що ножі такого класу, вони взагалі всі повинні бути гарно зроблені. Але тут я не бачу там ніяких проблем ні з механікою, ні з чим абсолютно. Класно зроблено, гвинти, все-все, ну, по якості. Нітрид титану, ну, напевно, не саме міцне покриття взагалі-то. Ось, кровір, він, е, якщо так трошки проста, що таке кровір, це така сучасна, накачана, така на стероїдах Д два, але порошкова, тому що взагалі-то існує і порошкова Д два, сі пі ем Д два. Е, ось, а це ще <laughs> накачана, прокачана Д два. Тобто це, е, скажімо так, не нержавіюча сталь, ось, але вона має маленький розмір карбідів, за рахунок цього вона значно міцніша, ніж Д два, і різати вона при цьому буде краще, і її механічна, механічна міцність буде вища, ніж у Д два. Тому кровір, е, при своїй міцності і пристойній, скажімо так, зносостійкості, е, чудова сталь для ножів, які ви збираєтеся реально навантажувати роботами. Тобто це от дійсно робоча сталь. Ну, її мінус те, що вона може, скажімо так, набирати ознак <laughs> корозії, тобто пітінг, там поверхнева корозія, може бути точкова корозія. Ну, тобто, одним словом, потрібно трошечки доглядати за нею. І ось нітрид титану так чи інакше перекриває це, це питання. Ось, досить надійно. Єдине, звісно, що якщо якісь будуть царапки збиратися з часом, якщо цей ніж буде в роботі, ось, то трохи буде проблема. Але неможливо так якось зняти великими шматками. От колись, коли Рекон, колись, колись Рекон робили там на АОС вісім і покривали його просто фарбою. Ну, тою чи іншою. Я не знаю, яка була формула цієї фарби, то люди просто брали монетку, і їм не подобалося, що відвалився отакий от шмат. І вони просто монеткою здирали цю фарбу <laughs> от, повністю, тобто можна було це зробити. Ось, з нітридом титану так не вийде, можна десь там зробити якусь царапку, прошкрябати. Ось, але це буде лише царапка.
Ось, в мене є декілька ножів на кровірі, які взагалі не мають ніякого покриття. Чудово себе почуваю, тому ця сталь не є якоюсь такою супер, супер живучою, яка вимагає там труситися над, над нею. Ні, вона навіть і без покриття нормально працює, нормально себе почуває. <clears throat> Просто не залишати мокрий ніж, не складати мокрий ніж, там, не залишати його надовго, промивати його після якихось кислих продуктів. І все, цього достатньо. Не потрібно там якісь масла, ще щось там, як з вуглецівками. А тут, ну, якби все ще перекрито нітридом титану. Тому, в принципі, робочі якості е, такої сталі, такої комбінації дуже класні. Ось. Тому цікавий ніж, цікавий Ed Schempp. Його погляд, скажімо так, на робочі якості, він, знову ж таки, не дуже банальний, але тут треба розуміти, що це і недолік. Тому що якщо ви не знаєте, для чого вам такий ніж, якщо ви не знаєте, як його застосувати, то причиною покупки може бути лише інтерес до дизайнера, інтерес спробувати, перевірити це. Ось, і, можливо, вам якраз його робочі якості і сподобаються, можливо, і ні. Тому, ще раз кажу, така його особливість, така його інакшість може бути і плюсом, і мінусом. Очевидний плюс – це надійність, тому що і фрейм, і вага, і розміри, надійність, плюс по клину тут є запас, <laughs> скажімо так, по, по м'ясу, тобто запас по клину, по геометрії, по товщині, по зведенню. Ось, тонкі роботи ним, звичайно, не зробиш, він не буде дуже класно там якось слайсерувати, тому що буде заважати зведення і обух. Ось, але, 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 знаючи, для чого ви його купуєте, я думаю, ви тепер, ну, скажімо так, будете знаходити для кожного ножа роботу, яку ним зробити легко, і навпаки, будете купувати ножі, знаючи, яка очікує робота вас. Що, в принципі, <laughs> не означає, що цей ніж не справиться там з шинкуванням, наприклад, якимось помідорів чи, припустимо, щось такого, якщо помічник на кухні, чому би ні. Звісно, він це зробить. <clears throat> Він це зробить. Він це зробить там, умовно кажучи, гірше, ніж Ендура, яку там Леді Ен, яку там довгий час вважали королевою різу. Ось, тому що тоненьке зведення, спуски від обуха, потрійний клин і так далі. Звісно, що ендура буде на продуктах, на помідорках себе почувати краще. Але це не означає, що цим ножем цього не зробиш. Абсолютно. Ось. Тому така от історія. Якщо, друзі, шукаєте якийсь максимум надійності, витривалості, от міцності, і вам потрібно це все від компанії Spyderco, то цей ніж вам точно підійде. Ось мені навіть більше так <laughs> подобається. Він якийсь такий навіть не тільки міцний, він якийсь такий кремезний, знаєте, і такий кряжистий ще. От коли в людини такі широкі плечі і так далі, от його називають кремезним або кряжистим. От він якийсь такий от для мене по-своєму цікавий. <clears throat> Е, вот, і я думаю, що він просто привертає увагу навіть своїм зовнішнім виглядом, може, одразу так трохи вибивається з інших ножів компанії Spyderco. Все, друзі, радий був вам показати цього ножа. Нагадаю ще раз вам назву. Ви побачите її, звісно, і в, в описі до відео. Schempp Tuff. Tuff, до речі, це таке теж спотворене слово. Трошки по-іншому воно має бути написано для того, щоб воно означало слово міцний, але вони спеціально це зробили, і, ну, це таке сленгове словечко, яке, от, в принципі, перекладається, мабуть, як міцний, там, надійний, кремезний, щось таке. Ось такий в нас сьогодні кремезний ніж був на огляді. Буде вам цікаво, далі знаєте, що з цим робити. І додайте обов'язково в коментарі приклади того, як ви доросли, звісно, в лапках доросли до того чи іншого дизайнера, дизайну чи бренду. От коли вам здавалося, що ні, це точно не ваше, а потім рівно на <laughs> сто вісімдесят градусів ви розвернули свою думку, бо ваша практика, вона показала вам зовсім інше. От цікаво такі історії, я колекціоную насправді такі історії для себе, тому що я такий шлях пройшов і проходжу далі. Ось, і я думаю, що в більшості людей рівно та сама історія. Давайте зустрінемося в коментарях.